За мир без обмежень. Вперше в історії України люди із обмеженими можливостями взяли участь у марші миру на Хрещатику у Києві. Хто пішки, хто на візках. До акції приєдналися громадські діячі, бізнесмени, паралімпійці та військові з зони АТО. Подробиці розкаже Вікторія Сеник.
Близько 3000 українців з усіх областей приїхали до столиці на марш за мир. Серед них майже 300 візочників з інвалідністю. Усі вони прямують на Майдан Незалежності, аби голосно виразити, що як ніхто мають право на мирне життя в Україні. Сергій маршувати за мир прибув із київського госпіталя. Там чоловік лікується після поранення, яке отримав місяць тому в зоні АТО. Ворожою міною йому відірвало ліву кінцівку вище коліна. Сергій розповідає, пережив 4 операції. Спочатку у військово-польовому госпіталі у Луганську, потім у Харкові, а вже тоді у Києві.
Протез, якщо вище коліна, протезувати.
Попри свій стан, чоловік жартує і якомога швидше хоче повернутися додому.
У мене троє внуків, та ще чекаємо четвертого, так що я багатий дід. А взагалі-то я збираюся своїх внуків ще на лижі поставити, бо я професійний лижник з 5 років на лижах. А взагалі з 96-го року я очолюю Рівненський клуб любителів зимового плавання. Так що все буде продовжуватися. Ви ж бачите, що в мене вон 4 ноги, да? Скоро оці палички відкину, да буду ходити на двох.
Люди із обмеженими можливостями хочуть показати, що неможливого не існує, кажуть ініціатори акції. Вони не зламалися і продовжують жити, незважаючи на те, коли отримали інвалідність – з дитинства чи в період воєн та збройних конфліктів.
Ми не можемо залишатися осторонь, оскільки сьогодні мова йде не лише про права людей з інвалідністю, мова йде не лише про права людей, а про таке одне, напевно, про найголовніше право – право на життя будь-якої людини. Життя вільне, життя незалежне, життя повноцінне.
Учасники акції миру пройшли від Хрещатика до Майдану Незалежності. Там, на головній сцені країни, висловили своє бажання миру та дотримання прав людей з інвалідністю.
Ми за мир. Ми приїхали також з метою доказати своє право на життя, право інвалідів на життя, право на існування, право на те, щоб вже нарешті наша держава стала незалежною, спокійною, суверенною, міцною державою.
Україна справді єдина країна. І це дуже класно. Обов'язково переможе, обов'язково. Тільки так, і ніяк по-інакше не може бути.
Акцію присвятили шостій річниці з дня підписання Україною Конвенції ООН про права інвалідів. Нею хотіли привернути увагу всього світу до нинішніх проблем нашої держави. Вікторія Сеник, Олексій Ідрісов, ТВі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.